Я ще раз тоді наголошую вам, що я зникати не буду. Телефон у мене той самий, ви можете мене зараз набрати. Я є на місці, і якщо навіть звертається, зараз я просто повернуся до початку вашого запитання, якщо навіть опора виграє, справу переглянуть, я буду співпрацювати з слідством і ставити журналістів і засоби масової інформації про хід розслідування.
Чи ви спілкувалися з студентами, які засудили?
За... Можете... Я ще до частини, я до частини пані Юрії ще задав першу частину про опору.
Будь ласка, да.
Дивіться, я хочу, знову ж таки, може всі знають, не всі знають, що після виборів дві тисячі п'ятнадцятого року, оце, в принципі, дуже питання, чому воно стало резонансним. По Україні було відкрито, знову ж таки, за зверненнями опори, руху «Чесно», інших громадських діячів небайдужих, було шістсот звернень, не шістсот, шістсот кримін... справ відкрито по підкупам, по якихось зловжив. Беремо всі справи, так? З них майже всі закриті на сьогоднішній момент. Але серед цих всіх двох справ, ви зараз зі мною погодитесь, були дві найбільші, які мали резонанс на всю країну. Бачите, сьогодні свято, я не хочу навіть фамілію говорити ніякі. Це була справа Білика і справа Корбана. Так я вам скажу, обшуки, які проводилися в мене вдома, ви всі їх бачили, і в моїх батьків, де я не живу вже одинадцять років, і немає там ніякого відношення. Це були най... Тобто Корбан, рівень Корбана, да, у нього свої полки, у нього сорок адвокатів, юристів і Білик. І співвідношення, хто на яких ешелонах стоїть і позиціях, і які однакові справи. Так тепер я вам скажу, що це, що відбувалося особисто в мене і в моїх батьків, знову ж таки, не хочу ні всято говорити, привело до летальних випадків. Але, ну, ситуація так склалася, розумієте? І те, що в мене вдома нічого не знайшли, нічого. Одну флешку, якийсь ноутбук, який взагалі там не потрібний ні до чого. Але так, як відбувалися обшуки, що в Чернівцях за двадцять п'ять років не було по десять зелених чоловічиків в квартирах, коли в мене рано спали діти неповнолітні, три роки дитині, і цю... Я, от чесно, сьогодні велике свято, я не хочу лукавити. Нікому в житті не бажаю такого, як в мене було вдома. Оце я скажу вам чесно. Тому що спала дитина, до мене в хату зайшли.
Петро, будь ласка.
А ви